Б'є, то значить любить.
Бо не треба було заміж виходити за такого ідіота.
Це тема, яка мене заводить. От.
Все хуйня, Міша, давай по новій.
Ти готова тригернутися, Юлія? Чи падлюка я через те, що не хочу мати дітей? Я жінка двадцяти дев'яти років, і я не хочу мати дітей. Я child-free за власним вибором. Я не вважаю, що серйозні зміни мого тіла та можливі ускладнення зі здоров'ям варті того, щоб народжувати. Мені також подобається робити те, що я хочу, і витрачати свій час та гроші на себе. Я ніколи не мріяла бути мамою. І коли казала про це людям, то завжди чула у відповідь щось типу «О, ти передумаєш, коли знайдеш потрібного чоловіка». Або «Ти ще молода, ми про це поговоримо, коли ти виростеш». І нарешті моє улюблене «Ну, ти не втримаєш чоловіка, якщо скажеш ні дітям, чоловік від тебе піде». Ці коментарі завжди змушували мене почуватися дуже погано, але у вісімнадцять років мені поставили діагноз, при якому шанси завагітніти практично відсутні. Моя мама сприйняла цю новину жахливо і розказувала про це всім, так ніби я вмираю. З того часу, коли люди запитували мене, скільки дітей я хочу, я завжди відповідала, що не можу завагітніти через безпліддя. Зараз мені двадцять дев'ять, і я знайшла дивовижного чоловіка, який ставиться до дітей так само, як я. Недавно ми заручилися, і до дня весілля залишилося три місяці. Наша родина і друзі почали говорити про дітей та пропонувати різні варіанти. Сурогатне материнство. Зараз. Ем, пропонувати різні варіанти. Сурогатне материнство, усиновлення та інші. Я завжди на це казала, що не вважаю, що життя мами – це життя для мене. Але всі мої друзі та сім'я продовжували розказувати, що я прекрасна людина, дуже турботлива та чудова в оточенні дітей. Я втомилася від цього і врешті-решт сказала всім, що я не хочу мати дітей за власним вибором. І навіть якби в мене не було проблем зі здоров'ям, я все одно не хотіла б дитину. Після цього усі навколо почали говорити про мене жахливі речі. Рідні мого нареченого намагаються вмовити його покинути мене. Вони також кажуть, що вони не можуть підтримувати безбожний шлюб та не прийдуть на весілля, оскільки я відмовляюся, увага, розмножуватися. Деякі мої друзі перестали зі мною спілкуватися. Зараз мій наречений сказав, що, можливо, нам таки варто розглянути можливість стати батьками в майбутньому. Він також думає, що нам варто сказати людям, що ми передумали і таки хочемо дітей, щоб вони заспокоїлися та прийшли на весілля, а далі розберемося з цим питанням в процесі. То чи падлюка я через те, що не хочу мати дітей?
Боже. Боже, який жах насправді. Мене завжди дуже сильно бісить, коли люди лізуть в життя інших людей зі своїми непроханими порадами.
Тому що е, заводити чи не заводити дітей – це особиста справа кожного. Я, наприклад, теж не хочу дітей, я розумію, там, може, десь після тридцяти п'яти, там я, якщо я одружуся, я там, можливо, буду думати про дітей. Але, ну, для мене, в мене немає мрії в голові про там те, щоб якомога скоріше вийти заміж і завагітніти. Боже, не дай Боже, якщо чесно. От. Да. А, і взагалі всі ці люди, котрі лізуть і кажуть тобі оце про зайку-лужайку, про е, дітей, про те, чому ти їх не, ну, не народиш, то там часики тікають і все таке. Вони, чесно кажучи, бісять, і я вважаю, що вони кончені, от конкретно в цьому питанні. От реально. Люди, котрі лізуть в репродуктивну систему іншої людини, кончені. От, все. Тому ця, ця пані не падлюка, я дуже співчуваю, насправді, їй в цій ситуації, тому що якщо навіть, блін, її чоловік тут почав щось роздумувати, то, блін, ну, нащо просто?
Угу. Просто це, знаєш, так дивно, тому що, ну, там, мати чи не мати дітей – це е, важливе рішення, і це приймає кожна пара окремо. І от вони будували свої відносини, я так розумію, там, не знаю, скільки часу, але, ну, досить довго, тому що вони вже там заручені, так?
Угу.
І вона була зразу чесна зі своїм чоловіком. Вона йому чесно сказала, що вона не хоче мати дітей. І він підтримав цей її вибір, тобто йому також було так ок. Потім на ньо, на неї накинулися його сім'я, її сім'я, друзі якісь, друзі перестали спілкуватися, та це не ваші друзі, почнемо з того, це просто якісь прохожі. От, тому це так дивно, коли люди не поважають вибір інших людей, причому свідомий вибір, і знаєш, вона, тобто вона знала, що вона child-free з самого дитинства.
А знаєш, потім там народжується дитина, і оці всі люди, котрі казали, ну, народжуй, народжуй, знаєш, тобі важко, а вони такі, не треба було народжувати. Не треба було народжувати, якщо тобі так важко з дитиною. І ти такі думаєш, ну, ви кончені.
От, не знаю, мені її також жаль в цій ситуації. І я взагалі вважаю, що їм з нареченим треба сісти, тому що він же також, можливо, варто розглянути можливість стати батьками, якщо вона впевнена прям на сто процентів, що вона не хоче, а вона впевнена, вона про це знає з самого дитинства, і вона про це всім казала з самого дитинства, її просто ніхто не чув, то, можливо, їм потрібно, ну, сісти ще раз, поговорити про це.
Угу.
І якщо він все-таки хоче дитину, то знову ж таки, можливо, краще, щоб цього весілля не було.
Щоб не було потім, як в цьому, в тіктоці, бо не треба було заміж виходити за такого ідіота.
Та-та-та. А знаєш, мені ще так сподобалося формулювання, оскільки я відмовляюся розмножуватися. Мене прям розмножуватися.
Це, якщо чесно, трошечки мерзко.
Ну, типу, це, це звучить якось не, не дуже, дуже не дуже.
Звучить.
От, тому, ні, ви не падлюка, ви не це ваше бажання. Типу, це окей хотіти мати дітей, це окей не хотіти мати дітей. Взагалі все, що не порушує кордони інших людей, це по факту окей.
Лізти в статеве життя інших людей, похуй ще нахуй.
Артикуляція вийшла з чату.
Так. Наступна історія. Чи падлюка я, що хочу піти від своєї дружини, бо дізнався, що наша дитина не від мене?
У-у-у.
Останні десять років життя були найщасливішими роками. До одного переламного моменту. Невеликий вступ. Ми з дружиною познайомилися ще в школі. Зустрічалися три роки і одружилися на другому курсі університету. Ми, до речі, вступили на один факультет. Все було ідеально. Невдовзі після весілля ми отримали чудову звістку, що скоро ми станемо батьками. Я був дуже щасливим, коли народився Єгор, наш син. До речі, дуже забавно, що ця історія у нас про дітей.
<laughs> Так.
Я за...
В нас таки з подарунками були в попередньому випуску.
Да-да-да.
Бачиш, от ми якось синхронізуємося, ми ж не знаємо історії, які одна одна.
Міндальний зв'язок.
Та, та, і в нас прям зв'язок якийсь.
Я завжди мріяв про сина, про теплу і люблячу сім'ю, і ми такими і були. Принаймні, я так думав. Нещодавно я випадково дізнався, що моя дружина зрадила мені, і Єгор не є моєю дитиною. Звичайно, я поговорив з дружиною, щоб вияснити все точно. Вона все підтвердила. Тепер я хочу зникнути з їхнього життя, бо не хочу виховувати і спонсорувати не свою дитину та жити зі зрадницею. Отож, чи падлюка я, що хочу піти від своєї дружини, бо дізнався, що дитина не від мене.
Слухай, мені дуже жалко дитину в цій ситуації. Чоловік, ну не падлюка, по факту ця вся ситуація виникла через те, що жінка така трошки падлюка. Е, так, так.
Спадлюкувала разок.
Як виявилося, все було не так добре, як він описує останні десять років. <laughs> Е, ну, ні, він, він не падлюка. Блін, я, я просто от, е, дитина ж не винна, і дитина вважає його своїм татом.
Ну, стосовно дитини він падлюка, да.
От, тому стосовно дитини, от вроді би як падлюка, але, але він має право злитися. Але, ну, дійсно, це все, це все сталося через е, жінку його, і мені, е,
Ну, на неї так, він має право злитися, на дитину ні, вона йому нічого не зробила.
звичайно, на дитину він не має права, права злитися, і, можливо, там, я не знаю, навіть якщо не нести якусь фінансову відповідальність за, за дитину, то хоча б, не знаю, там, продовжувати час від часу спілкуватися, бачитися, просто заради дитини. Я більш ніж впевнена, що і він прикипів до дитини, тому що, ну, він думав, що це його рідна, його рідний син. І Не знаю, там, чи можливо якось спілкуватися з дитиною, оминаючи, напевно, що це також важко. Ну, він все-таки не, не падлюка.
Угу.
Блін, знаєш, я, я, я кожен раз, от мені хтось розказує таку, таку ситуацію, або нам наші глядачі анонімно їх присилають, і я деякі історії читаю, і така, вау, це, це реально відбувається в житті.
З вами телешоу «Говорить Україна».
Він не падлюка, мені жалко дитину, вона... <laughs> Не знаю, що мені сказати. Ну, ну вона взагалі поступила як падлюка.
Ну, ми там засуджуємо кого? Дружину, засуджуємо його за ставлення до дитини.
Засуджуємо дружину. Ну, зна... ну, ну навіть, я навіть не можу сказати, що я засуджую його за ставлення до, до дитини.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я просто, знаєш, от мені здається, що все одно в нього є якісь е, емоції, якісь почуття до, до, до цієї дитини.
Він сказав, що він хоче просто зникнути з їхнього життя, але, ну, типу, тут же прикол в тому, що...
Може, йому дуже боляче. Ну, знаєш, якби важко взагалі оцінити, тому що я уявляю, що йому дуже боляче взагалі.
Ну, так, але чи не буде більше боляче дитині, яка взагалі не розуміє ситуацію?
А дитина не винна. Буде. Сто процентів буде. І не факт, що мама пояснить йому ситуацію, що а ти не від... Ну, типу, твій тато – це не твій тато.
Угу. Угу.
Е, просто жаль, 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 жаль малого.
У нас трохи менше двох годин лишилося.
Так, окей. Прискорюємося. А я зараз чи ти? Чи падлюка я через те, що сказала мамі, що не вийду заміж за такого чоловіка, як мій тато?
<laughs>
Я, дівчина двадцяти років, вчора розмовляла зі своєю мамою, жінкою п'ятдесяти дев'яти років. Не пам'ятаю, як це почалося, але в якийсь момент розмова зайшла в точку, коли я сказала їй, що не вийду заміж за такого чоловіка, як мій тато. Мій батько не є найкращим прикладом для наслідування. Він здається добрим та веселим чоловіком, але лише на публіці. Протягом їхніх сорока років стосунків він неодноразово зраджував мою маму та брехав їй. Він висміював її за залишню вагу, а також критикував мене і братів за усе на світі. Та зовсім не приділяв нам часу, а особливо, коли заводив чергову коханку. Мама ніколи нічого не казала, бо хотіла захистити нас з братами та зберегти сім'ю заради дітей. Оце моє улюблене. Кілька років тому моя мама дуже захворіла. Мій батько вважав, що вона перебільшує і прикидається, оскільки вона продовжувала працювати і піклуватися про нас. Все змінилося минулого року. Коли її стан погіршився, їй довелося зробити термінову операцію, і тоді він зрозумів всю серйозність ситуації і почав мінімально допомагати їй з побутом, бо раніше він не робив взагалі нічого. Зараз моїй мамі вже краще, хоча її організм все ще ослаблений. І от вчора в розмові я сказала мамі, що не хочу проходити через те саме, що й вона.
Вона ж відповіла мені, що я повинна залишатися тільки з одним чоловіком, інакше мене вважатимуть повією. І також додала, що важливо залишатися в шлюбі заради дітей. Я сказала їй, що краще буду жінкою легкої поведінки в очах суспільства, ніж нещасною жінкою. Здається, вона не усвідомлює, як її страждання впливали на нас, її дітей. Я знаю, що якби я опинилася у таких стосунках, як вона, я б цього не витримала. Я не хочу страждати та повільно вмирати, будучи живою. Я люблю своїх батьків, але їхні стосунки дуже токсичні. То чи падлюка я через те, що сказала мамі, що не вийду заміж за такого чоловіка, як мій тато?
Ні, не падлюка. А, насправді, дуже бідне попереднє покоління, там взагалі попередні, там бабусі наші, або там мами старші за п'ятдесят, а, бо в них в голові там з дитинства був оцей образ, то, що має бути один чоловік на все життя, і краще вже будь-який, аби не пив і аби не бив. Да? Ну, це більше, мабуть, до наших бабусь.
А якщо навіть б'є, то значить любить.
Да, і головне, щоб не пив, да, і, і гроші всім би приносив, да, а там
А якщо п'є, то краще хай буде п'ющий, ніж взагалі ні, ні, ніж ніякий, та.
ніж ніякий. Да. Насправді це дуже сумно, тому що жінки жили в повному осуді, якщо розлучалися, то осуд вже падає не на чоловіка зазвичай, а на жінку. Бо жінка не догледіла, не втримала, не нагодувала, да, не так там, я не знаю, сексом займалася, не так йому сніданок готувала, не так, не так і не так.
Не втримала, не зберегла сім'ю.
Тому, власне, тому багато жінок того покоління і жили з такими аб'юзерами, там, з алкоголіками, просто тому що, тому що вони не розуміли, що може бути інакше. У них не було е, якоїсь такої рольової моделі, тому що, ну, дуже багато людей так жило. Особливо мене дуже бісить оце формулювання, що не виносити там, типу, це не виносити сварки на суспільний осуд, да.
Сварки. Публіку.
Але я вважаю, що оце втримувати все негативне в сім'ї – це не окей. Тобто виправдовувати, ну, ти, ти, якщо ти страждаєш, якщо тобі погано, ти маєш поділитися з близькими. Ти не маєш оце сидіти і думати, що е, окей, там мій чоловік мені зраджує, е, але принаймні він у мене є. Я не буду як ота розведена. Ну, це, це насправді дуже сумно. Я не вважаю, що ця дівчина зробила погано через те, що сказала своїй матері, що не хоче такого чоловіка. Бо я вважаю, що це правда, і якби я б теж так сказала.
Ну, це взагалі нормально не хотіти чоловіка, який тебе зраджує, не підтримує, критикує, не допомагає.
Да, і тут ця думка може бути, знаєш, що ну, там мама вже стільки років прожила з ним, навіщо їй оце про це казати, там псувати настрій, все таке. Насправді ні, деяким людям треба відкривати очі, щоб вони насправді не окей живуть.
Так, і плюс, знаєш, от мене тригернуло, тому що От, знаєш, мені здається, багато жінок, вони хочуть зберегти сім'ю через дітей, зара-, точніше, заради дітей, але коли мама та тато нещасливі, то, мені здається, найбільше якраз таки і страждають діти, тому що вона бачила, що це окей не поважати жінку в сім'ї, вона бачила, що це окей зраджувати.
Ну так.
Тобто вони, діти, навіть знали, коли тато заходив, знаходив чергову коханку, тому що, ну, це зразу відбивалося на тому, як він до них ставився і скільки часу з ними проводив. Тобто вони це все усвідомлювали. А,
А потім дівчата в таких сім'ях знаходять таких же чоловіків собі в пару, а хлопці виростають і поводяться як тато.
так, просто, ну, це окей, що ви не хочете жити в таких стосунках.
Так. І це абсолютно окей, ну, якби сказати про це своїй матері. Бо, ну, якщо вона живе з, ну, хуйовим чоловіком, то воно ж таки є.
Так.
От.